Сам подумай, літня кухня – чудовий варіант для твоєї мами. Ну ж не буде вона з нами жити, сказала невістка моєму сину. А він мовчав, наче води в рот набрав, хоч би слово яке в мій захист сказав. Цю їхню розмову я почула зовсім випадково. Вони ввечері на кухні говорили, думали, що я вже сплю. А мені пити захотілося, і я пішла води набрати. А тут таке почула. Додому я приїхала у відпустку всього на три тижні. Я в Італії роботу втратила і поки ще нової не знайшла, вирішила, що вдома трохи побуду. У нас ще й новина хороша, внук народився, то я приїхала і на нього подивитися. Думала, діти будуть раді. А вони раділи, адже я їм і гостинців, і гроші привезла. А для свого єдиного сина я ж нічого не жаліла, і невістку прийняла у себе вдома, ставилась до неї як до рідної. І вона теж завжди до мене гарно щебетала, але ця її люб'язність виявилася вдаваною. В Італію поїхала я ще вісімнадцять років тому. Тоді мені було сорок п'ять років, а зараз, відповідно, шістдесят три. Вік вже не малий, пора й на відпочинок. Та тепер я зрозуміла, що ще не скоро зможу собі це дозволити. Життя моє легким не назвеш. У тридцять три роки я стала вдовою, тому сина я практично сама виростила. Жили ми в селі, де завжди багато роботи, але іншого чоловіка я собі не шукала, бо не хотіла, щоб у мого сина був інший батько. Свого чоловіка я дуже любила, а в сині бачила його продовження. Для своєї дитини я хотіла кращої долі, тому і вирішила стати заробітчанкою, щоб збудувати будинок. Я мріяла, що збудую великий дім, в якому ми всі разом і будемо жити. Бо у нас на господарстві була лише стара хата і більш нічого. Коли син одружився, то будинок вже майже був готовий. Ще рік пішов на те, щоб зробити там відповідні ремонти і купити меблі. І тоді вже син з невісткою в нього повноцінно заїхали. А нашу стару хату ми вирішили не зносити, а переробили її на літню кухню. В селі таке приміщення точно пригодиться. Хіба я думала, що невістка з сином мене туди жити на старість відправлять? І сам будинок, і все, що в ньому, за все платила я. І будувала я такий великий дім з розрахунку на те, що ми всі разом будемо в ньому жити. Тільки от у дітей в голові інші уявлення були. Син мій ніколи не мав постійної роботи, все перебивався під заробітками, казав, що в селі з роботою важко. Невістка також не працювала, з дітьми сиділа, тож діти сподівались на мої гроші. І я намагалась їх не розчарувати, все зароблене висилала їм в Україну, собі нічого не залишала, хіба якихось п'ятдесят-сто євро на дрібні витрати. Я не шкодую, що висилала все зароблене дітям, бо вони це по вітру не пустили, все вклали в будівництво, ремонти, меблі. Та проблема в тому, що я сподівалася, що і я десь коло них на старість притулюся, але я розумію, що місця мені немає. Приїхала я додому, питаю, де мені розміститися, а син каже, що моя кімната на другому поверсі. Мені це зовсім не сподобалося, адже мені постійно треба підніматися по сходах туди-сюди, адже кухня і санвузол на першому.
Невже сину так важко було подумати, що мене, літню людину, треба було б розміщати таки внизу, адже з роками я точно не молодію. А оце мені ввечері не спалося, і я спустилася вниз по сходах на кухню і раптом почула розмову сина і невістки. Говорили вони про мене. Невістка переконувала сина, що це не зовсім вдала ідея, щоб я з ними в новому будинку жила. Мовляв, є літня кухня, я б спокійно могла там розміститися. І взагалі, коли я повернуся назавжди, то саме там і буду жити. Мені так прикро стало, що словами не описати, адже я зрозуміла, що зайва у своєму ж домі, на зведення якого я стільки років гарувала. Звичайно, що на старість жити в літній кухні я не планую. Я повернулась на роботу в Італію і відразу поставила собі завдання за три-чотири роки зібрати собі на однокімнатну квартиру, нехай маленьку, але свою, щоб я сама була собі господиною. Ні сину, ні невістці я про це не зізнаюся, але вони стали здогадуватися, що щось не так, бо я їм перестала гроші висилати. Шкода тільки про одне, що я не почала дбати про себе раніше.